Друзі, всім привіт! Мене звати Павло. Сьогодні у нас 24 квітня 2023 рік. Хочу показати силу сімей наших. Ну, ми вже деякі роботи проводили, не знімав відео, бо не було доброї погоди. Це все робили оперативно, швидко, щоб не застудити розплід. Та як падав трохи дощ, то десь попід дощ робили це все. Так що не було сильно часу знімати. От зараз появилася у нас погода, 5 днів доброї погоди вже, 15-17 градусів тепла. От вже трохи і можу показати, можемо відкрити і показати вам, як це все у нас виглядає. Це є бджола Бакфаст. От не будемо довго говорити, йду більш показувати. Все, всім цікавого перегляду, а я пішов показувати. Так, друзі, починаємо з цієї сім'ї. Так, знімаємо подушечку. Так, ми їх трошки вже розширяли, робили перший огляд сімей. То ставили там по одній рамці, як було кому, як не було, то просто оглядали. Тут у нас є сім'я на раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 рамках. Ну, тут ми доставляли їм дві рамочки, та як, ну, рамочки. Ставили, от трутнова є в нас рамочка і нуклеусні дві рамочки, навіть тяжко. За трутневі рамочки, за нуклеусні рамочки я вам зараз покажу, поясню, що ми робили з ними. Ось такі рамочки. Були в нас рамочки, як в нуклеусах вони тянуть, отак. Хіба ось так чуть-чуть і все, такий полумісяць. А тут внизу просто була проволока, дріт і все, і більше нічого не було. Тому ми робили такі полоски, вирізали. Я там знімав коротке відео, хто бачив, той бачив. Доставляли вощинку і вони от відтягнули. Ось така в нас зараз красота з тими рамочками. От матка позасіювала. Покажу, чи буде видно, не знаю. О, матка позасіювала. Далі. Тут є у нас 4 рамочки такі стоять. Ну, 4 маленькі, з рахунку 2 магазині. Тут зробили ми такі спеціальні метелики. От зараз вам покажу. Так, акуратно ставимо. В деяких сім'ях вже є і печатний розплід тут. О, тут ще його матка засіяла. Трошки от метку принесло, метку чи сироп перенесли, зимували. От, видно, що блиститься, чи не видно. Видно.
Видно. Ставили ось такі метелики, такі з алюмінієвої бляшки вигинали і робили. Так ми в кожному вулику у нас стоїть такий метелик, і таким способом ми, можна сказати, відтягуємо рамки. Так як заселяння нуклеусу це є дуже така складна робота, з тою, щоб не трясти бджолу, це таке бджола, важко трясти бджолу, щоб це все було добре, тому ми вирішили ось таким способом заселяти нуклеуси. Наприклад, беремо одну печатну рамку з бджолою з розплодом, а другу ставимо кормову. Так як ми того року ще зробили донорів, там у нас вже рамочки є медові, тому ми цього року будемо пробувати так. Ну, трясти бджолу теж будемо, бо без цих рамочок нам не хватить. Тому, друзі, ось так. Що про ці рамочки? Далі. Відсуваємо це все. Це все треба акуратно, щоб воно не попадало. Вони без розділителів Гофмана, тому теж. Так, далі покажу трутневу рамку. Це, що ми ставили, це ми ставили ось ці рамочки і трутнові. Більше ми нічого з ними поки що не робили. Ну, трошки там. Ах. Треба витягнути, бо якраз я поставив на трутнову рамочку і... Ну, тут трошки вже інакша картина. Тут вже ось так виглядає. Вже під запечатку, вже запечатали. А тут ще не дуже. Ставили ми на вулик по 4 такі рамочки, щоб їх сильно не розширяти зразу, щоб вони не замерзли, не підмерз розплід. Ось це є трутнова рамка. Ось такий розплід вже. Є різночасовий розплід, тут ще є личинки, яйця. Ну, у кожному вулику у нас стоїть трутнева рамка для того, щоб були перші якісні матки з великою кількістю трутня обльотаних, щоб все було добре. Тому ми ставимо, над цим працювали того року. Ставили ми її десь приблизно 3 тижні тому. Так, ось такі рамочки у нас. Далі ми хочемо трошки їх зараз розширити, так як ось вже дивимося, що вже можна вже їх розширяти. Не багато, по дві рамочки поставимо в магазині, щоб їх Щоб теж, може, поставимо вощинку. Бо вчора ставили вощину на пробу, там наступний вулик, то вони її вже відтягнули. За ніч ставили ми вчора під вечір ближче, і за ніч вони відтягнули вже. Кажу, ми відтягнули. Бджоли відтягнули. Так, ще заставні наші стоять, ще лишаємо. Лишаємо до того часу, поки не розширимо вже все гніздо. Розширяємо, вже забираємо. А поки хай ще собі стоять і бджілки гріються. Так, що тут є? У нас 8 рамок. Ну, думаю, що тут ще вже на дві рамки можна розширяти до повного вулика. Ну, по верхньому корпусу. Знімаємо нижній корпус, дивимося, що у нас внизу. Так, нижній корпус у нас. От, зверху дивлюся, бджоли вроді є нормально. Так, ще, друзі, забув сказати, що ми ще робили ротацію корпусів. Ті, що корпуса були верхні, ми ставили на низ. Ті, що знизу, ставили наверх. Ну, зверху, так як матка. Це у мене відео. От що я наказав про ротацію корпусів. Ті, що були корпуса наверху, ми поставили на низ, а знизу поставили наверх. Так як вверху тепліше, і матка почала сіяти вверху. А знизу був так якби більше пусті рамки і корм був. Щоб того не було, щоб в них був корм зверху, а розплід знизу, ми їм переставили корпуса місцями. Робимо вже так не перший рік. Так ми, в принципі, працюємо. Це і наша технологія, ми так робимо. <clears throat> Далі дивимося, що тут є. Це ми робили коли робили перший огляд, ті корпуса зразу міняли. Ось. Вже є і трутень. Зараз видно, не видно. Де він є? Ось є вже. Є трутень, такий рижий, гарний. Ну, ще не є велика кількість трутня. <clears throat> Та як ще поки хіба кінець квітня. Ну, рамочки у нас стоять трутнові в кожному вулику. Думаю, трутня буде нам хватати. Ось такі рамочки. Думаю, тут розширяти можна. Красиво запечатали. От по краях є трошки яєць, личинок. Ну, в принципі, такі рамочки, на мій погляд, є нормально, добрими. Ось, можна розширяти їх. Ось така у нас картина, це є Львівська область, Борислав. Кого не знаю як, але у нас отак.
Це у нас є що? 8 рамок, так? 8 рамок. Ну, дві доставляємо. Поставимо одну суш і одну вощинку. Попробуємо поставити ще вощинку тут. Ну, в принципі, думаю, що з вощиною все вийде. Так як ми вже експериментували і в шестирамочниках з вощиною, і в корпусних вуликах, так що думаю, тут все буде добре. Так, ставимо посередині їм вощину. Так, то на край. І ставимо їм ще суш. От. Ставимо їм молоду гарну суш. Стараємося в гніздо ставити їм молоду чисту суш, щоб було гніздо чисте. А там на мед вже ставимо там ті темніші рамки, старіші. Так, ось так ми тут розширили. Ну, незначно, незначно на дві рамочки, ну, в принципі, вже буде весь цілий вулик.
Вощину не ставимо.
Не ставити вощину вниз, переставити.
Ліпше суш, а вощину наверх.
Угу, знизу суш, переставити зверху вниз їм рамочку. Угу, пробуємо так. Ну, значить, ми робимо трошки по-інакшому, тато підказує. Ставимо ми на низ дві суші, одну рамку беремо зверху, а наверх просто ставимо дві рамочки, дві рамки вощини, так?
Ну, можна. Тут.
Ставимо дві рамки вощини.
Так. Або навіть а наверх суш. Я вощину одну.
Вощину. Так, ставимо тут. Так, друзі, кажуть, що в мене пристрій перегрівся, тому відео призупинилося. Так, поговорили ми з татом. На низ ми ставимо суш, беремо з верхнього корпусу ще одну рамочку і ставимо суш. А на верхній корпус ми ставимо просто ставимо дві вощини, щоб низ вже не трогати, щоб зверху вже працювати, щоб не піднімати корпуса. Так, все, нижній корпус ми зробили. Ось так. Тож я забув про то, <laughs> тато прийшов і підказав. Добре, що підказав, що я далі не почав так робити. Все.
Далі верхній корпус ставимо. Так, що там з камерою, все видно. Підрегулюємо, щоб було добре видно. Бо... Так, друзі, знімаємо скоренько відео, бо там сонце світить на телефон якраз і кажуть, що пристрій перегрівається. Так, поставили ми знизу суш. Тут у нас лишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок. 7 рамок. Так, тут медова на край. 7 рамок. Тут ставимо ми дві рамочки суші і одну рамку вощини. Так ми робимо, в принципі, попробуємо. Так, щоб тут я не можу нічого поставити. Хоча би дуже хотілося. Хочу посередині поставити їм вощинку, щоб вона з краю не стояла. Ай-яй-яй. Трошки незручно з тими рамочками працювати. Так, одна рамочка вощинки тут йде. Підсунемо тут. І будемо пробувати завтра, післязавтра знімлю коротке відео вам, покажу, що зробили з цією рамочкою. Думаю, за той час вони щось з нею і зроблять. Так, метелик ставимо. Показую вам наглядно, не розказую більше, бо щоб ви зрозуміли всі, що побачити, що почути, це є велика різниця. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все. 10 рамок, от вулик вже повний. В принципі, всі приблизно такі сім'ї на пасіці у нас. Приблизно всі не буду показувати. От на прикладі одної показую. Таку ми будемо роботу з ними далі і проводити по всій пасіці. Накриваємо. Так, заставна вже все. На зберігання до другого, до осені вже. А все, ось так. Ось такі ми роботи зараз проводимо.
Так, друзі, ось такі ми роботи зараз проводимо на пасіці. Показав я вам наглядно, як це все я роблю, щоб довго не розказувати, а побачити це є. Ліпше раз побачити, чим сто раз почути, як то говориться. Ось так ми робимо, зараз будемо проводити по всій пасіці, там тато працює, робить ту саму роботу. Ну, будемо дивитися тут, наприклад, на 8 рамок були, там буде десь на 7, ну, будемо так комбінувати. Ну, принцип один і той самий, ми будемо так робити. Тому, друзі, ось таке у нас відео вийшло. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо раді кожному новому підписнику. Пишіть коментарі, будемо відповідати, будемо далі спілкуватися. Все, всім до побачення, їжте мед і будьте здорові. Всім мирного неба!